Добрий день, шановні учасники 9-ї міжнародної науково-практичної конференції «Психолого-педагогічні проблеми вищої освіти в умовах сучасних викликів. Теорія і практика». Дозвольте представити вам результати нашого наукового пошуку на тему попередження професійної деформації педагогічних працівників. Зазначимо, що в умовах сьогодення педагогічним працівникам дуже важко долати виклики, співпрацюючи з величезною кількістю людей довкола, з усіма учасниками освітнього процесу, і батьківством, здобувачами освіти, громадськими організаціями, громадою і зі своїми колегами. Тому сьогодні питання комфорту емоційного, емоційного вигорання, сьогодні поняття стресостійкості і, власне, професійної деформації є близькими та актуальними. Професійна деформація – це комплекс негативних змін у структурі особистості, що виникають під впливом змісту, організацій та умов професійної діяльності. Ці зміни можуть проявлятися у зміні стереотипів сприйняття, ціннісних орієнтацій, характеру, способів спілкування та поведінки людини. Деформація, як правило, є процесом і наслідком зовнішнього впливу на об'єкт, який змінює його параметри, характеристики та функціонування або життєдіяльність. Деформація на рівні особистості визначається як якісне відхилення від певного соціального орієнтира, що призводить до зміни поведінки та діяльності. Деформація неминуче проявляється в різних сферах активності особистості, які разом складають її спосіб життя. Тобто деформацію педагогічних працівників ми сьогодні розглядаємо не тільки у сфері професійної діяльності, і в цілому деформація – це те, що відбувається у всіх сферах життєдіяльності людини, тому ми сьогодні говоримо про всі сфери і як вони впливають на професійну діяльність педагогічного працівника, і, власне, як педагогічна діяльність в цілому впливає на всі інші сфери. Що це є не дуже добрим і, відповідно, потрібно знати і робити ті способи, які є упередженням професійної деформації. Професійна деформація, вона найчастіше спостерігається саме в тих працівників, робота яких пов'язана саме з людьми.
Це, зокрема, педагоги, медичні працівники, психологи та правоохоронці. Розвиток професійних деформацій визначається різноспрямованими онтогенетичними змінами, міжвіковою динамікою, змістом професії, соціальним середовищем і життєво важливими подіями. Питаннями професійної деформації цікавляться науковці як українці, так і міжнародні. І є досить велика кількість досліджень і пошуків, які ми спробуємо сьогодні узагальнити і запропонувати, власне, свої ключі попередження професійної деформації. Вивчення в цілому контексту, у якому використовується термін, поняття деформація, показує, що його синонімами найчастіше виступають терміни аномалія, дефект, порушення, спотворення та інші. Професійна деформація особистості може виносити епізодичний або стійкий, поверховий або глобальний характер. Вона проявляється в професійному жаргоні, у манерах поведінки і навіть у зовнішності, шановні колеги. Виокремлюють три етапи професійної деформації. На першому етапі, це початковий рівень, відбуваються незначні, зовні малопомітні, переважно кількісні зміни в особистості працівника, коли він пізнає та оволодіває професійною діяльністю от на тому етапі. При цьому формується власний стиль виконання діяльності, але ще не підпадає у фатальну залежність від роботи людина, тому професійна деформація не здійснюється помітно і не впливає на ефективність професійної діяльності. На другому етапі, це середній рівень, з особистістю працівника відбуваються суттєві кількісно-якісні зміни. Акцентуйовані риси гіпертрофуються, інші зупиняються у розвитку або починають атрофуватися. Завершується формування достатнього професійного досвіду. Професійні інтереси займають домінуюче місце і завищується самооцінка тощо на цьому етапі. На третьому етапі професійної деформації, це вже глибинний рівень, Деформаційні зміни вражають усю особистість, яка потрапляє в повну залежність від професійної сфери. Професійні риси трансформуються у свою протилежність, зникають внутрішні бар'єри проти суб'єктивного тлумачення нормослухняної поведінки. Стиль професійного спілкування переноситься на позаслужбові стосунки. Співробітник починає оцінювати себе як неперевершеного професіонала, але при загальному благополуччі в нього можуть виникати серйозні зриви та невдачі, пов'язані з послабленням внутрішнього контролю, самовпевненістю, втратою творчого підходу до вирішення нових завдань і відповідного відновлення до власного професійного досвіду. При професійній деформації педагогічного працівника відбуваються різні психологічні зміни, які можуть впливати на його особистість у різних аспектах. Серед основних психологічних змін, що може спровокувати професійна деформація, зазначають такі: емоційне виснаження та вигорання, деперсоналізація, коли з'являється тенденція до негативного, бездушного ставлення до інших людей, редукція особистісного досягнення, психологічна дезорганізація, зміни в образі «я», психосоматичні захворювання, відсторонення від соціальних контактів тощо. Бачимо, чим нижче на цьому слайді от ідуть оці зміни, тим глибше вони, власне, просякають людину, її здоров'я. Так, від емоцій до психосоматики і далі вже відсторонення взагалі від людей, таке усамітнення. Професійна деформація педагогічних працівників негативно впливає на продуктивність праці та взаємодію з іншими здобувачами освіти, колегами, батьками, громадськістю, рідними та близькими також. Тому важливо вчасно виявляти та коригувати її ознаки. Для запобігання професійної деформації педагогічних працівників важливе постійне професійне вдосконалення, психологічна підтримка та зміна діяльності для збереження професійної актуальності та мотивації. Щоб попередити професійну деформацію, для педагогічних працівників важливо розвивати емоційну стійкість та вміння управляти своїми емоціями, що можна робити через практики релаксації, медитацію або заняття спортом. Не замикатися лише на професійних інтересах, а постійно перебувати в процесі розширення власного кругозору, захоплюватися новими хобі, читання художньої літератури, що сприяє збереженню багатогранності особистості, вчитися бачити в здобувачах освіти індивідуальність. Це важливо і складно водночас, особливо коли ми працюємо дистанційно, але потрібно цьому вчитися, а бачення, так, відчуття в здобувачах освіти цієї індивідуальності, не просто бачити в ньому об'єкт навчання, що допомагає, в свою чергу, уникнути стереотипного мислення викладачеві, педагогічному працівнику. І, відповідно, також важливо серед шляхів зазначити не ізолюватися від колег, адже обмін досвідом, спілкування з ними, з іншими педагогами, участь в різноманітних тренінгах, зустрічах, різних майстер-класах, які сьогодні в нас рясніють в межах тих пропозицій, які є для підвищення професійної кваліфікації педагогічних працівників, є дуже ефективним і дають можливість підтримувати професійний рівень і при цьому запобігають професійному вигоранню такі заходи. І також хотілося б зазначити, регулярно аналізувати свою роботу, регулярно рефлексувати, не заганяти себе в глухий кут і не говорити, чому я так неправильно зробила, зробив, а як би ось в цій ситуації вже я зробила б, якби оці всі так умовності, вони залишаються позаду, а така здорова рефлексія, що мені вдалося, що можна було б зробити, якщо я потраплю в подібну ситуацію знову, якщо я буду виконувати подібну роботу знову, на що зверну увагу, що зміню в проведенні або в спілкуванні. І такі методики, підходи також, які нам дають можливість аналізувати свою роботу, вони дають нам, створюють для нас умови залишатися цікавими для себе, залишатися цікавими в своїй сфері професійної діяльності, залишатися цікавими, зокрема, і для інших. Отже, професійна деформація педагога – це зміна особистості, яка виникає у результаті тривалого впливу професійної діяльності.
Але ми з вами, коли зазначала я про рівні професійної деформації, ми бачили, що молоді педагоги, які тільки знаходяться в пошуку своєї професіонального такого іміджу, лексики, стилю поведінки, вони також уже легенько, але можуть піддаватися професійній деформації. Ну і досвідченим педагогічним працівникам на це дуже варто звертати увагу. Професійна деформація може проявлятися у втраті емоційної чутливості, надмірній категоричності, авторитетності і авторитарності, а також у зниженні здатності до творчого підходу у навчанні. Це явище можна негативно впливати як на самого освітянина, так і на здобувачів освіти, адже педагог втрачає здатність ефективно взаємодіяти із здобувачами, з дітьми, студентами та із своїми колегами. Отже, шановні колеги, дбаймо про свій емоційний фон, дбаймо про своє професійне зростання, дбаймо про свій відпочинок, вчимося балансувати між роботою та своїм вільним часом і не заповнювати свій вільний час лише однією роботою. Пам'ятаймо, що хороший педагогічний працівник, хороший вчитель, хороший викладач – це натхненний викладач. Дякую за увагу!